Віткофф, Дрісколл, Дмитрієв, Ушаков. Хто всі ці люди? І чому вони вирішують, на яких умовах має бути укладено мир в Україні? Зараз швидко поясню. Стів Віткофф представляв США на мирних переговорах від початку другого президентського терміну Трампа. Спершу президент США призначив його спецпосланцем у справах Близького Сходу, згодом підвищив до спецпосланця з мирних місій. А після угоди про припинення вогню між Ізраїлем та Хамасом Віткофф взяв на себе одну з ключових ролей у переговорах щодо війни в Україні. І це без жодного дипломатичного досвіду. Віткофф – забудовник та інвестор. З нинішнім президентом США він товаришує з вісімдесятих. Йому закидають прихильність до Москви. У злитій у ЗМІ розшифровці телефонної розмови з помічником Путіна Ушаковим Віткофф буцімто каже, що глибоко поважає російського президента. Другий представник американців у переговорному процесі щодо України – міністр армії США Ден Дрісколл. Саме він привіз до Києва сумнозвісний мирний план Трампа з двадцяти восьми пунктів. Дрісколл також зустрічався з українською делегацією в Женеві, а згодом поїхав на переговори з росіянами в Абу-Дабі. Як і Віткофф, Дрісколл дипломатичного досвіду не має, однак має досвід військовий. До призначення на цю посаду він працював юристом та інвестиційним банкіром. Своєю стрімкою політичною кар'єрою він, імовірно, завдячує багаторічній дружбі з віце-президентом США Джей Ді Венсом. Обидва юристи знайомі ще з часів навчання в Єльському університеті. Тепер щодо російської сторони. Ключовий переговірник Кремля Кирило Дмитрієв, голова російського інвестиційного фонду, народився у Києві, хоча своє походження визнає неохоче. Освіту здобув у Гарварді та Стенфорді, завдяки чому заручився міцними зв'язками в Америці. Дмитрієв не лише підтримує тісні контакти із зятям Трампа Джаредом Кушнером, але й має зв'язки з впливовими політичними гравцями арабського світу. За словами оглядачів, нині Дмитрієв фактично виконує роль одного з ключових дипломатичних каналів Кремля. Саме Дмитрієву низка деяких західних ЗМІ приписує авторство капітуляційних двадцяти восьми пунктів, які згодом переписали в Женеві. Ще один представник Росії, ім'я якого нерідко виринає в контексті мирних переговорів, експосол Р Ф у США Юрій Ушаков. Він радник Путіна з питань зовнішньої політики вже понад десятиліття. Він представляв Росію на перших переговорах зі США після переобрання Трампа в лютому. Ушаков також був присутній на зустрічі Віткоффа з Путіним у Москві в серпні. Саме Ушаков відкинув альтернативний план європейців щодо завершення війни як неконструктивний. На які ще теми ви хотіли би побачити на Д В короткі відео? Пишіть у коментарях.